Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні регулярні доповіді нашої команди по роботі з партнерами. Сьогодні в Брюсселі міністр закордонних справ України, а також секретар ер ен бе о та начальник Генерального штабу. На всіх рівнях ми працюємо, щоб була підтримка і оборона, і дипломатична, і підтримка нашої стійкості. Андрій Сибіга сьогодні представляв нашу державу у форматі Ради Україна-НАТО. Рустем Умєров та Андрій Гнатов спілкувалися з безпековими командами європейських лідерів. Найголовніше – це дієва участь Європи у нашому захисті. Також у гарантуванні безпеки після цієї війни. Активність максимальна, щоб війну завершити. І з нашої сторони від української держави не буде жодних перепон і зволікань. Ми абсолютно конструктивні, дуже швидкі в роботі з партнерами. І всі це відзначають. Американська сторона також. Готуємо зустрічі в Сполучених Штатах Америки після повернення американської команди з Москви та відповідних консультацій у Вашингтоні. Рустем Умєров, Андрій Гнатов та всі, хто потрібен для перемовин, продовжать розмову з представниками президента Трампа. Чекаємо новин найближчими днями щодо таких зустрічей, контактів, перемовин. Особисті зустрічі чи телефонні розмови є постійний контакт між усіма партнерами та між партнерами та Україною. Все зараз відбувається доволі результативно. На зустрічах в Женеві та у Флориді Україну чули і до України дослухались, і це важливо. Розраховуємо, що і надалі буде саме так. Лише із врахуванням інтересів України можливий достойний мир. Також продовжу на своєму рівні спілкування з лідерами. Фактично кожен день координація, обмін ідеями, домовленості. Як говорити з іншими лідерами і що може дати більше безпеки. Зараз світ точно відчуває, що можливість закінчити війну є. І треба наявну активність в перемовинах підкріплювати тиском на Росію. Саме від такої комбінації все залежить. Конструктивна дипломатія плюс тиск на агресора. Обидва компоненти працюють на мир. Важливо також, що є конструктивна внутрішня робота в Україні. Я дякую парламентарям за голосування за державний бюджет на наступний рік. Це гарантує, що фінансову роботу ми забезпечимо. Уряд України добре працює із нашими партнерами, щоб покрити дефіцити. Є розуміння, як це буде зроблено. Продовжуємо політику також і повної реорганізації та очищення в енергетичному та оборонному секторах. Говорив сьогодні детально з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Я дякую, що всі процеси відбуваються швидко, в тому числі перезавантаження наглядових рад в енергетичних компаніях. Міністр оборони України Денис Шмигаль оперативно забезпечить перезавантаження наглядових рад оборонних підприємств. Консультуємось також і по парламентській роботі. Сьогодні детально говорив з керівником фракції більшості та іншими представниками Верховної Ради України щодо закону про бюджет. Ключові речі дотримані. Дякую. Зокрема, все, що стосується підвищення зарплат вчителям в наступному році. Забезпечені також необхідні програми підтримки людей, в тому числі програма медичних чекапів, перевірка здоров'я для всіх, хто досяг сорокарічного віку. Кошти на таку перевірку дає держава. Це хороша можливість запобігти багатьом проблемам зі здоров'ям. Я прошу уряд детально роз'яснювати